Слава Україні! Сьомий клас. Зараз у нас новий урок біології. І тема сьогоднішнього уроку – різноманітність жалких. Або ще їх називають кнідарії. Кнідарія. Тобто таким чином маємо розділ кишково-порожнинні, тип жалкі. Тобто це одна велика група, окрема, специфічна, яка відноситься саме до кишково-порожнинних. Але це не всі кишково-порожнинні, звичайно ж. Особливості їх зовнішньої будови, організації, способу життя ви можете бачити вже з першого слайду. Отже, багатьом кишково-порожнинним властиве яскраве забарвлення, що в поєднанні з прозорістю і своєрідною формою надає їм особливої і часто небезпечної краси. Одного разу Ентоні ван Левенгук, відомий натураліст 17 і 18 століть, розглядаючи водяні рослини за допомогою своїх дивовижних мікроскопів, помітив цікаву тваринку з багатьма щупальцями. Учений замалював організм та написав про нього статтю у праці Лондонської королевської спільноти 1703 року. Тільки через 40 років Авраам Трамбле, швейцарський учитель, привернув до тваринки увагу, коли розрізав її на дві частини, які згодом відновились. Істоту назвали гідрою на честь міфічної лернейської гідри з древньогрецьких міфів. Отже, план нашого уроку – різноманітність жалких або кнідарій, медузозої, коралові поліпи та роль жалких у природі та житті людини. Різноманітність жалких. Отже, підряд медузозої близько 4000 видів. Сюди відносяться гідроїдні, сцифоїдні, кубомедузи та ставромедузи. До гідроїдних гідроїдні ще поділяються на сифонофори та антомедузи, а сцифоїдні, відповідно, сцифозоа, на дискомедузи, коренероті медузи і корономедузи. Підряд коралові поліпи антозоа налічує близько 6 тисяч видів. Вони бувають або восьмипроменеві, або шестипроменеві, тобто поділяються на дві такі великі групи.
Розглянемо їх далі. Отже, медузозої, гідроїдні медузи або гідрозоа. Життєвий цикл зазвичай має стадії поліпа і медузи, включає личинку, грану, планулу. Пануюче покоління є поліп, тобто в більшу частину часу знаходиться в вигляді, в першу чергу, поліпа. Медузоїдне покоління просте. От, наприклад, португальський кораблик. Гідра, звичайно, відноситься якраз до антомедуз. І сюди ж відноситься гідра зелена. Наступне. Медузозої або сцифоїдні медузи. Морські жалки, більша частина життєвого циклу припадає на стадію саме медузи, тобто стадію, яка активно мігрує. Ряд дискомедузи, наприклад, як медуза вухата, ряд коренероті медузи, такі як золота медуза, і ряд корономедузи. Гляньте, будь ласка, медуза атолла. Наступні медузозої – кубомедузи або кубозоа. Мешканці тропічних морів з океанічною солоністю. Мають купол прямокутної форми. Складні очі відіграють роль у харчуванні та розмноженні. Статоцисти – органи рівноваги, сприяють швидким рухам. Притаманний позитивний фототаксис, тобто рухаються в напрямку світла, отрута небезпечна для людини. Зверніть увагу, вони можуть бути різного розміру, і руканджі, наприклад, зовсім маленька. Медузозої – ставромедузи або ставрозоа латиною. Сидячі медузи прикріплюються до субстрату липким диском на кінці стебловидного виросту зовнішньої поверхнею купола. Тобто фактично являють собою такий проміжний варіант між сидячими поліпами і медузами. Але, в принципі, можуть змінювати місце. Коралові поліпи. Це якраз те, що ми називаємо просто корали. І дуже важко повірити, що це тварини, але це саме так. Виключно морські. У життєвому циклі відсутня зміна поколінь і стадії медузи. Є лише поліпоїдне покоління. Внутрішня порожнина розділена на камери. Зверніть увагу на це. Є восьмипроменеві, рогові корали, морські пера, сонячні корали. Як ви бачите, якраз На малюнках. Дуже красиві. Коралові поліпи або антозоа бувають також шестипроменеві. Сюди відносяться актинії, малюнок, фотографія справа, мадрепорові корали, центральне фото, і кіркові корали. Зліва фото крайні. Роль жалких у природі та житті людини. В першу чергу це будівельний матеріал, але не з живих коралів, звичайно, а вапняк із рифоутворюючих мадрепорових коралів. Тобто колись на нашій території було море, потім воно змінилося сушею, але вапняк як відклад коралів лишився. Виготовлення ювелірних прикрас, червоні, чорні корали, бачимо, так? Лікарські препарати, простагландини з коралів, ті самі, і як лабораторні об'єкти, гідри для вивчення регенерації. Дуже часто використовуються. Формують також вони в природі екосистеми морів. Сприяють утворенню рифів та островів, атолів, або ще кажуть коралові рифи. Отруйні, фізалії, медуза-вітрильник, медуза-хрестовик, морська оса, тобто відносяться фактично до хижаків. Є їжею для людини, такі як аурелія, ропілема їстівна. Не часто, але все-таки вживаються в їжу. Гідри завдають шкоду рибним господарствам. Ну, звичайно ж, зрозуміло чому, тому що є хижаками. Скелети мадрепорових коралів є сировиною для добування вапна та шліфувальних матеріалів. А це вже позитив. Це якраз для життя людини. Входять до ланцюгу живлення, мають важливе значення. Поліподій паразитує на ікрі осетрових риб, є й таке. Маленькі медузки. Мутуалізм, взаємовигідне співжиття рака відлюдника та актиній спостерігається. До Червоної книги відноситься Оліндіас несподіваний, він на центральному фото, та Меринія Азовська. Решта є звичайними. І бачимо кришталеве м'ясо на лівому крайньому малюнку. Це якраз варіант вживання окремих небагатьох видів медуз саме в їжу. Отже, висновок. Жалкі кнідарії Мешканці прісних або морських водойм, найзагальнішими ознаками яких є жалкі клітини. Жалкі – це поодинокі або колоніальні тварини, в життєвому циклі яких відсутня стадія медузи, або чергуються стадії медузи та поліпу. Представники жалких відіграють велике значення в природі та людини. Дякую за увагу. Скористайтеся, будь ласка, цим відео для того, щоб накреслити схему поділу жалких або кнідарій на різні підряди, групи, підгрупи і так далі. І підпишіть, будь ласка, які туди входять представники, тобто окремі види. Це творче завдання, звичайно ж, на максимальну оцінку. Не всі зможуть його зробити, але, будь ласка, спробуйте всі. Хоча б почати це робити, щоб я просто побачив, що у вас вийшло. Успіху! До нових зустрічей!